На Вінниччині вчитель зарізав двох учнів. Служба безпеки України затримала неповнолітніх, які готували теракти. На Віньковеччині зіткнулися мотоблок та автоцистерна. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше в подробицях. На Вінниччині знайшли тіла двох підлітків, які померли внаслідок ножових поранень. двадцятитрирічного вчителя, який підозрюється у вбивстві, затримано. Трагедія сталася вранці десятого вересня у Шаргороді Жмеринського району. Про це повідомляють у Нацполіції та Офісі Генерального прокурора і розкривають деталі злочину. Зловмисник, дочекавшись дітей, які йшли до школи, раптово наніс їм колото-різані, проникаючі поранення в область шиї та втік. Діти внаслідок отриманих травм померли під час надання невідкладної медичної допомоги. Встановлено, що це учні десятого та одинадцятого класу місцевого ліцею. Слідство триває. У місті оголосили дні жалоби у пам'ять про двох вбитих дітей. Служба безпеки України запобігла ще одному теракту у Львові. Р Ф завербувала двох неповнолітніх, які намагалися підірвати таунхаус, де проживав воїн Сил оборони. Для цього вони залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який заховали у горщику для квітів. Співробітники С Б У завчасно викрили ворожий задум і затримали на гарячому двох місцевих підлітків чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Вилучили у них вибухівку та смартфони із доказами контактів з ворогом. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Кам'янець-Подільська громада провела в останню дорогу лейтенанта Олексія Олексійовича Семенюка дві тисячі четвертого року народження, повідомив міський голова Михайло Посітко. Захисник був командиром інженерно-позиційного взводу інженерно-саперної роти. Його серце перестало битися у зоні ведення бойових дій третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вічний спочинок воїн знайшов на Алеї Слави міського кладовища. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять та слава захиснику. Заставу за екс-керівницю Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу не внесли. Про це Суспільному повідомили джерела у Вищому антикорупційному суді. дев'ятого вересня збіг п'ятиденний термін, упродовж якого за неї мали внести двадцять мільйонів гривень застави. Також у коментарі Суспільному речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури розповіла, що у відомстві ухвалять рішення щодо подальших дій після вивчення повного тексту рішення щодо запобіжного заходу і з'ясування всіх обставин.
На Віньковеччині зіткнулися мотоблок та автоцистерна. У поліції Хмельницького району повідомили деталі Д Т П, яка сталася дев'ятого вересня близько чотирнадцятої тридцять на автодорозі сполученням Нова Ушиця, Віньківці, Солобківці, а саме у селі Майдан Олександрівський. сімдесятиоднорічний водій мотоблоку, місцевий мешканець, зіткнувся із вантажівкою ГАЗ із цистерною під керуванням сорокарічного жителя села Великий Олександрів. Водія мотоблоку госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження. На Хмельниччині у власність держави повернуто майже двадцять дев'ять гектарів земель природно-заповідного фонду у гідрологічному заказнику Моначинський, загальна площа якого більше двохсот двадцяти гектарів. Встановлено, що у дві тисячі сімнадцятому році у межах гідрологічного заказника було сформовано земельну ділянку для сільськогосподарського призначення. Головне управління Держгеокадастру у Хмельницькій області незаконно передало її у комунальну власність Волочиської міської ради, що створювало ризики потрапляння земель у приватну власність. За позовом Волочиської окружної прокуратури суд зобов'язав повернути земельну ділянку державі в особі Хмельницької районної державної адміністрації. п'ятнадцятого вересня в місті Хмельницькому відбудеться благодійний велозаїзд «Вершина свободи». Передбачається гонка вгору на велосипеді з окремим груповим стартом по п'ять, шість, сім, а то вісім осіб в одному заїзді. Дистанція чотириста вісімдесят метрів. Для учасників дві тисячі одинадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження дистанція буде скорочена до ста п'ятдесяти метрів. Стартує гонка на перехресті вулиць Зарічанської та Свободи, фініш на перехресті вулиць Свободи та проспекту Миру. До участі запрошують жителів громади та гостей міста. Реєстрація за посиланням на сайті Хмельницької міської ради. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож незабаром побачимось в етері Першого Подільського. Бережіть себе та своїх рідних.